Всім привіт, друзі! Дякуємо всім за підтримку вашу під вчорашнім нашим відео бройлер за вісімдесят чотири гривні. А ті, хто не в темі е, з вирощування бройлерів, хочемо пояснити, що вираховувати лише е, корм для наших птахів – це груба помилка. По-перше, треба врахувати курчат, дезінфекцію, підстилки, всю логістику, воду, корми, енергію. Це все впливає на подальшу собівартість вирощування бройлера. По-друге, саме цінне, що ми віддаємо для вирощування наших бройлерів, це наш час та нашу працю. До двох місяців ми маємо щоденно там прибирати, дезінфікувати, слідкувати, годувати, поїти наших птахів. Тільки в такому випадку ми виростемо файне якісне м'ясо і зможемо прорахувати собівартість нашого бройлеру. Тому, хто почує такі поради типу вісімдесят чотири гривні на корм бройлеру і цього вистачить, біжіть геть від таких порадників. А всім гарного дня, нехай щастить!